Коли ми бачимо якісь власні помилки, то думаємо, я їх потім виправлю. Коли ми бачимо чиїсь помилки, ми думаємо, який він дурний. Можливо, один із найбільш сильних ефектів тренінгу полягає в тому, що ми бачимо чужі помилки, потім виходимо продавати тренеру самі і повторюємо ті самі помилки. На тренінгу ми бачимо, що е, то є властивим для всіх, ну і для нас теж. Е, я не знаю, чим можна це замінити, е, як можна позбавити учня отакого розриву е, між власним досвідом, власними помилками та чужим досвідом, чужими помилками. Е, у звичайному житті він ніколи так близько не бачить чужі та свої помилки. Тут є теж якийсь вплив, сенс котрого я остаточно ще не отямив, але працює це дуже добре. Якщо учень два дні спостерігає ганебні помилки та, ну, недоробки якісь своїх колег, він над ними посміхається, він сповнений, перепомпований іронією, а потім робить те саме. До речі, дуже часто, коли я описую в своїх блогах якісь помилки учнів, то читачі ставляться до цього, ну, вкрай зверхньо. Тобто, інколи навіть пиш, пишуть, що учень той ідіот. Тобто вони не припускають навіть можливості, що вони можуть повторити такі самі дурниці. Мені здається, що все те, що надають нам тренінги, отакі ігри в купівлю-продаж, воно ще не остаточно досліджено і, можливо, найбільш сильні можливості тренінга людству ще колись доведеться отямити. Щасти!